Так, банда, хто очікував скутера від фірми DAO, будь ласка, Максі скутера. На мою особисту думку, одні з найкращих скутерів на ринку України. Якість пластику, якість проводки, контролерів, коліс, топовий рівень. Максимальна швидкість 110 км на годину, запас ходу в нього орієнтовно 110-120 км, літіонні батареї, дві штуки стоять, вони знімаються. Дуже чіткий, класний скутер. По чому? Маятники, фрезерований алюмінієвий маятник, якість матеріалів, якість сидіння, подивіться, підтримка спини, руль, фурнітура, безключові доступи в нього стоять. Дуже крутий, класний скутер. От Ростик відкрив, будь ласка, два акумулятора. Витягнули, можете їздити на одному, можете їздити на двох, як вам зручно. На них він там проїде 110-120 кілометрів. Безключовий доступ, вам ключів не потрібно. Головне, оцей брілок тримати в кишені. А далі він зробить все сам, відкриється, стане на зарядку, той, на сигналізацію і так далі. Зараз подивимося по дисплею. Рекуперація, АБС, тут він напічканий повністю. Ось його максималка на третьому режимі. Які колеса? Тут 14, так? Я вже забув. 14 колеса. Лінзована оптика повністю трапецевидна. Ось так світить. Є в різних кольорах. Темно-зелений, сірий і металік сірий. Лобовуха регулюється вверх-вниз. Воно включить ще повороти, аварійку. Взагалі, наш Вольтмото взагалі тащиться від електроскутерів від фірми DAO. І зразу оцей забирає для себе, вже забрав Ростик. Тепер ти розкажи, чому саме. От ти катався на Вульфах, на багато чому. Я не кажу, що це погана техніка, але чому?
Якість збірки. Ну, невбиваєма техніка. Динаміка прикольна. То, що він на 14 колесах, він якраз для міста хороший, буде хавати ями.
Для кур'єрки, так?
На 10-х маловато, 12 ще можна, але от 14 вони вже будуть поглинати ями. В загальному Макс скутер здоровіший, можна з комфортом їздити двох.
Ну так. Да. Так який ти вибрав?
Зелений.
Зелений. Сірий теж вже забрали. І ще один залишився, але ще є багато в наявності. Тому кому цікаві такі потужні електроскутера від фірми DAO, підписуйтесь на наш TikTok, в шапці профілю є номер телефону. Всім гарного дня.